Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля і до мене можна на ти. Сьогодні я покажу вам невелике своє замовлення, яке я робила на сайті eva крапка ua. Тож, продовжуйте дивитись, не забувайте підтримувати мене вподобайками, писати коментарі і обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили. Поїхали! Ось таку коробку я отримала, і насправді тут лише вісім позицій. Все, як завжди, в Єві було запаковано в ось таку плівку антистрес. Я зазвичай більше люблю, коли пакують, власне, в папір, але це якісь мої особисті переконання. Все було класно запаковано, і давайте переходити до засобів, які я купила. І так, замовлення я робила тридцять першого січня, буквально через кілька днів його отримала, і все це, ну майже все, чекала, поки я нарешті все ж таки зніму це відео. Ціни я буду озвучувати ті, які були на момент покупки, і тут, так, я зробила покупку на наступний день, вірніше, я оформила замовлення, <laughs> ще не зробила покупку, оформила замовлення, на наступний день вже ціни були якісь інші, якісь там нові акції були. І ціни в магазинах і на сайті досить таки суттєво можуть відрізнятися, Єва цим грішить, і насправді, як на мене, це ну, не дуже добре, тому що розраховуєш на одне, отримуєш інше, хоча досить часто бувають непогані акції і знижки. Тож, перейдемо до засобів. Перше, що я купила, це ось така гідрофільна олія від Elizavecca. І зараз я покажу, як вона виглядає всередині. І, до речі, тут на пакуванні є наклейка, наліпка з перекладом і о, написана тут інструкція українською мовою. За що ставимо плюс похвально, тому що не завжди ці наліпки присутні. Отож, сама гідрофільна олія виглядає ось таким чином, упаковка. Тут є заглушка, фіксатор, для того, щоб випадково не натиснути на дозатор, зручний дозатор з класним таким носиком. Мені дуже подобається пакування ось цих корейських засобів. Вона на дев'яносто відсотків, тут написано, складається з натуральної оливкової олії і аромат у неї відповідний <laughs> оливкової олії. Я вже почала нею користуватися, купила її на заміну гідрофільної олії від Холіка Холіка, і що я можу по ній сказати? Вона дуже добре змиває макіяж, і в тому числі макіяж очей, туш дуже класно знімає, мені це сподобалось. Для мене це було, власне, дуже важливо, щоб гідрофільна олія знімала туш, змивала.
З мінусів, по-перше, аромат не всім сподобається, аромат оливкової олії, так? Але це не критично для мене, скажімо так. І, по-друге, я помітила, що коли її змиваєш, вона не повністю емульгує з водою і залишається все ж таки відчуття на шкірі такого, такої ось олії, масла. Тому е, я, в принципі, обов'язково після гідрофільної олії ще використовую пінку для вмивання. Для мене це, власне, не критично, але ось такий момент є. І тут я хочу сказати, що гідрофільна олія Холіка-Холіка, яка в мене була до цієї, вона змивалася водою повністю. Я все одно потім доочищувала шкіру пінкою, але вона змивалась повністю. Тут не критичний момент, але все ж таки таке є. І коштувала вона на момент покупки триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі, також від Єлізавека, так, до речі, були якісь знижки на ці корейські засоби, тому я багато <laughs> чого купила від Єлізавека, такий спойлер наперед. Я купила собі ось такий тонер з кислотами, фруктовий тонер з АХ кислотами. Тут також є наліпка з інформацією українською мовою. І ось так виглядає сама пляшечка з цим тонером. І в нього приємний такий фруктовий аромат, не надто натуральний, так, але все ж таки він не відразливий. Скористалася поки що лише один раз, і то так протестувати його, як він буде, чи не буде в мене якоїсь реакції на шкірі. А так ще якісь відгуки по ньому сказати не можу. Єдине, що мене так бентежить, те, що тут він досить сильно піниться. І я не люблю взагалі тоніки і тонери, які ось так піняться. Вважається, що вони більш ретельніше очищують шкіру, але я схиляюсь до думки, що ось такі засоби, які сильно піняться, вони все ж таки можуть залишати якусь таку мильну плівку на шкірі, і це не завжди, не завжди ок. Тому буду тестувати, якісь відгуки про неї скажу пізніше про нього. Далі, оскільки вже почали ми про бренд Єлізавека, то <laughs> давайте далі покажу від бренду Елізавека, що ще я купила. Ось такі маски. Це набір масок. Так, а я не сказала з приводу тонера, він коштував двісті двадцять вісім гривень на момент покупки. Ці маски коштували п'ятдесят гривень. І насправді, коли я купувала, то я думала, що тут будуть маленькі такі масочки, як ось ця їхня бульбашкова маска, тільки що їх там буде п'ять штучок, ніби як в форматі пробників. Але ні, насправді це такі більш тканинні маски, наскільки я зрозуміла, я ще не користувалася, вже розпакувала. Тут досить класно, що ось так можна розпакувати, відірвати цю частинку, і далі вони зберігаються, ось так їх далі зберігати. Ось так виглядає, власне, Одна упаковка масочки. І я ніколи собі раніше не купувала тканинні маски. Я вважаю, що це занадто дорого на одне використання, тому що, ем, ну так, зараз є і бюджетні насправді, але раніше, коли я на них дивилась на ціни, то я думала, що занадто дорого на один раз. А тут виходить, що одна масочка коштувала десять гривень, то чому було б і не взяти? І, як сказала, спочатку думала, що це буде звичайна маска, ось просто в таких форматі, в таких міні-форматах. Не пробувала ще, буду користуватись і десь у пустих баночках, або, можливо, можна буде зробити якийсь огляд на бренд Elizavecca, у мене вже досить багато їхніх засобів зібралось. Розкажу вам свої відгуки з приводу цієї маски. Також з масок я купила собі ще ось таку маску бульбашкову, глиняну їхню цю знамениту. І е, насправді це вже повторна моя покупка. У мене вже була така маска, і вона ще є, там ще на одне використання, <laughs> закінчиться буквально на днях. Тому на заміну вирішила е, купити ось таку маску. Тут, до речі, також була наліпка з українським перекладом. Ось так виглядає баночка, і вона додатково ще запакована в плівку. Зараз я відкривати не буду, тому що ще не закінчила попередню. І ця маска коштувала двісті сорок шість гривень на момент покупки. І ще одну маску я собі купила, яка вже була дещо дорожчою, її ціна була чотириста шість гривень. І це їхня також не менш знаменита маска з колагеном. Давно на неї задивлялась, давно її хотіла спробувати, але, по-перше, ціна не бюджетна, і, по-друге, було хоча багато дуже класних позитивних відгуків, ще були відгуки з приводу аромату. Але все ж таки вирішила, що треба взяти. В мене, власне, ось така маска закінчується, а так більше ніяких масок і немає в запасах, тому взяла <laughs> ось так. Ось так виглядає баночка сама з маскою. І вона також була запакована в таку ось плівку, я її вже зняла, бо вже не вперше намагаюся зняти це відео. Ось так, тут є заглушка, і на яку прикріплена лопатка, це дуже зручно, що лопатка не загубиться, набирати лопаткою, і нею, до речі, дуже таки зручно саму цю баночку відкривати. І так, я відкрила. Ось так виглядає ця маска всередині, вона така схожа на якесь желе. І аромат, ну, якийсь косметичний аромат.
Я б не сказала, що він відразливий. Ще нею, як ви зрозуміли, я не користувалася. Ось також скоро планую скористатись і тоді вже скажу про свої враження. Я не вірю, що вона там якось омолоджує за рахунок цього самого колагену чи щось ще там робить. Але, власне, якось покращити стан шкіри маски можуть, тому я скористаюсь і розкажу вам свої відгуки про неї. Далі, наступне, також бренд Elizavecca, і це їхні також не менш знамениті пілінг-пади. Вони з екстрактом червоного вина, і вони коштували на момент покупки двісті шістдесят дев'ять гривень. І насправді я не знаю, чи зараз ще діє. Здається, що так, акція, коли купуєш там, напевно, суму косметику, їх можна отримати в подарунок. Я їх дуже довго хотіла, але мене бентежила все ж таки ціна на них, вони не бюджетні. І тут була акція, що закінчується термін придатності, там від одного до чотирьох місяців. Я вирішила взяти, тому що їх в упаковці тридцять штучок. І я думаю, що встигну їх використати. І чоловік забирав в точці видачі ці засоби, і він не відкривав, не перевіряв, він лише перевірив наповнення, що є, чого немає. І тут ось була така фішка, що ніби як протекла ось ця сироватка, якою наповнена ця баночка. Хоча сама баночка тут, як є ці пілінг-пади, так і ось ця рідина, і сама баночка всередині запакована, зафольгована. То, можливо, просто це був десь при виробництві, чи що, може тоді воно протекло, але ось так, така ситуація була. Ще також не користувалася, але дуже-дуже хотіла спробувати, і без акцій там щось ціна на них вісімсот чи скільки там гривень, ну дуже просто дорого. Далі, передостанній засіб, який я замовила, це ось така от пудра для волосся. І її ціна була сто три гривні, і тут, так, я вам не показала на цих падах, тут на цих падах не було, до речі, немає наліпки з українським перекладом взагалі. А, а ось тут є наліпка, але тут не українською мовою це вказано, по-перше, а по-друге, в чеку у мене взагалі написано як переказ коштів сто три гривні. Ну, ціна цього засобу сто три гривні. Тут в Єви ще є купа ось цих чеків, тут на повернення і таке інше. Тут вказано, що це стайлінг-порошок для волосся, а ось, власне, в самому чеку Вказано, що це переказ коштів сто три гривні. Ну, таке питаннячко. Але, так, <laughs> Єва, питаннячко. То нічого, я, знаєте, в мене є засоби для укладки волосся, але якось я надивилася блогерів про те, що ем, зробити стійкий об'єм прикореневий можна за рахунок ось таких пудр, а я часто помічаю за собою, так як я останнім часом знімаю відео, ось, власне, так, обличчям на камеру, помічаю, що в мене волосся виглядає ніби як зализане. Таке враження, що воно брудне, хоча я е, зазвичай знімаю відео в той день, коли е, мию голову, чи мию голову в той день, коли маю знімати відео. І тому я вирішила купити і спробувати. Пробувала поки що один раз і якось не зрозуміла використання, але ще треба навчитись цим засобом користуватись. Тут п'ять грамів, і це в нас марка Batiste. І останнє, але найцікавіше, що було в замовленні, і, власне, те, з чого я почала своє замовлення, тому що була, ну, дуже приваблива ціна по тій же ж акції, що закінчується термін придатності, і це ось така палетка від Huda Beauty, і її ціна була на момент покупки триста дев'яносто дев'ять гривень. А, ви знаєте, тут один хайлайтер кремовий, три сухих, і взагалі ем, якось на сухі засоби я не дуже зважаю на термін придатності. За чотириста гривень Huda Beauty, по сто гривень за хайлайтер. Е, як на мене, досить таки вигідна ціна. І тут у нас, десь я це вже читала, що тут двадцять вісім з половиною грамів. Ось тут написано, тут двадцять вісім з половиною грамів на цій плівці. І, е, е, так, до речі, нічим не було воно додатково запаковано, ніяких наліпок не було, ось лише ця е, упаковка прозора і, власне, сам е, засіб. І далі ось тут є така ще чудова ем, листівка, так, з самою худою. І, так я не сказала, це варіант Winter Highlighter Palette, зимова е, колекція, чи як там е, Winter Edition, так? І тут ось такі чотири хайлайтери, ось цей крем, кремовий Frosted Kiss і ці три сухих, і без вас я їх ще навіть не сводчила, до них не торкалася. Тобто, ви уявляєте, вже понад два тижні у мене ці хайлайтери, я їх ще не просвочила. Не хотіла це робити без вас. І зараз ми разом з вами просвочимо всі ці засоби. І подивимося. Я, до речі, сьогодні без хайлайтера, можна було б спробувати якийсь один з них нанести, але Е, мабуть, ні, свотчі я зроблю, а ось вже наносити буду якось, якось пізніше. І тут так, мабуть, я не мабуть, а точно я порушила свій low buy year, тому що я поставила собі ліміти, щоб у мене було не більше трьох хайлайтерів, а їх в мене дванадцять, і тепер з цими вже шістнадцять. І е, так, якби я, але я сама собі ці правила поставила і сама собі їх і порушую. Останнім часом я дуже сильно полюбила хайлайтер, мені подобається ним користуватись, навіть не знаю, чому я сьогодні забула скористатись хайлайтером. Ем, якось так забігалась, просто вилетіла з голови, так, і не використовувала хайлайтер. Я, до речі, макіяж роблю іноді спочатку там зроблю одне око, друге око, і там, ну, не просто сіла і нафарбувалась, а поміж якимись домашніми справами ще встигаю там бігати, робити макіяж, щось дороблювати. Е, власне, так, і якось хайлайтер — це останнє, що я наношу, і сьогодні за нього забула. Ну, буває таке. Що ж, любі мої, я дуже вам дякую за перегляд. Дякую, що ви зі мною залишаєтесь. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!